Друзі, усім привіт! Сьогодні про нашу продукцію. Багато із вас, що я почав випускати мерч. І сьогодні це прапорець та ось такі чудові сумки. І багато з вас вже отримали прапорці і багато вже замовили сумки. І коли ви їх отримаєте, ви точно не будете розчаровані. Але іде війна, і у нас виникли невеличкі складнощі із постачанням матеріалу для Y-Bag. Той жовтий спанбонд, що надав постачальник, був за малої щільності і не відповідав стандартам якості. Тому ми чекаємо поставку від іншого постачальника, і відповідно термін виходу Y-Bag змістився орієнтовно на 23.07. Але B-Bag згідно графіку вийде 12.07, і ми одразу зможемо його надсилати усім, хто зробив замовлення. Перед відправкою наш координатор зв'яжеться із тими, хто замовив обидва кольори, і уточнить, чи надсилати окремо, чи чорну і потім жовту, чи дочекатися і все одразу. Дякую за розуміння. З вами був Миньон.